Там вона була, і він за нею попер. І так вона не сюди не приїхала. І так, а того як бросили, то ми того вигодували маленького таким. То він при нас і виріс. І тепер далі, як буду їхати, то треба його забирати. І той день до школу, щоб не йшов. Бо бач, як вона пізно. А ми будемо їхали заранче, то треба, щоб він той день скажеш, що коли будемо їхати, то ми туди його заберемо і прикажемо, щоб не йшов туди в школу, бо потім прийде та буде плакав, як ми його лишимо. Не треба лишити. Буде далі виростав коло нас.